Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. двадцять третє серпня, двадцять п'ятий рік, Чернівці, Буковина. Мої огірки. Стан їх, я знаю, можна сказати, задовільний, можна сказати, неважний. Очікувані, очікувані мною врожаї з даних сортів не дуже, але приємлемо. Але одна обробка від хвороб і зараз маю такий стан листка. Це що можу. Обриваю, бачите, вже підсихає. Отаке о. Це вже так я трошки пройшовся. Десь підсихає, десь таке, таке. О. З тими, що пасинковані огірочки. Ну, я вже зібрав урожай. Щось, звичайно, трошки є. З цих, з тих чуть-чуть, но я думав, що більш дуже багато пустоцвіту. Є, звичайно, ті, що я пропасинкував на пасинках якісь чуть-чуть огірки. Але так я і зрозуміти цей не можу. Є на краєчку, якщо видно. Ось тут, тут. Але стан. Ще верхні листочки плюс-мінус. Але обробку вже проводити не буду. Що є, то є. Дружина трошки закриває, трошки їмо. Нормальні смачні огірки. От, а як там буде далі, так і буде. Ще кілька баночок я зберу. От, от такі о. Це ті, що пасинковані. Якісь вони покручені йдуть. От. А щось там є. Ну, думав, що буде більше. Ну, якийсь такий цей рік. О, бачите, такі листки має.